Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де сьогодні ми з вами дивимось таро-прогноз на вересень 2023 року для усіх знаків зодіаку. І зараз черга дів дивитися свій таро-прогноз на вересень 2023 року. Діви, мої любі, я вас, по-перше, хочу привітати з днем народження. Прекрасні, з аналітичним складом мислення. Ви у нас, хоч ви і прискіпливі, так, але ви завжди знаєте, чого ви хочете. Ви знаєте, як цього досягти. От кращих і розумніших дів, напевно, немає на цій планеті, і я вас за це дуже люблю. Я вас вітаю, діви, ще раз. Я бажаю вам прекрасно провести свої дні народження. Нехай все складається найкращим чином і способом для вас. Я шлю вітання усім своїм дівам. Я знаю, ви є в моєму оточенні, є серед глядачів мого каналу. Я вас обіймаю. Ой, <laughs> тут в мене і король Пентаклі на дні колоди блимнув. Ось, бачимо, ми почнемо розклад. Це, до речі, у нас так земна стихія, король земної стихії. Так, давайте з вами подивимось, що ж чекає на дів у вересні 2023 року. Але я вам хочу ще нагадати, що цей таропрогноз ви можете дивитися за знаком свого сонечка, за знаком свого асценденту, а також за знаком свого місяця. Усі ці три прогнози будуть так чи інакше доповнювати один одного. Якщо ви не знаєте, у якому знаці ваш асцендент або ваш місяць, ви можете в коментарях до цього відео написати мені свою дату, час та місце народження, і я абсолютно безкоштовно вам напишу розрахунок, так у якому знаці ваш асцендент, тобто куспід першого будинку астрологічного, у якому знаці ваш місяць, та сонечко своє ви знаєте, де народження зараз святкуєте. А ми почнемо, дивимось на чотирьох різних колодах. Першою у нас буде ось така от колода Таро Колесо року. І ми з вами подивимось, що ж чекає на дів у вересні 2023 року. Хочеться вам щось хороше. Так, ну ж, дні народження, що там у нас? Що чекає на дів у вересні 2023 року? Король мечів. Тут у нас може бути взаємодія. Взаємодія з, це може бути у нас водолій, терези або близнюки, це у нас чоловік. Також у нас це може бути чоловік, який працює у структурі, це може бути військовий, може бути людина, лікар, але лікар не такий там терапевт, це може бути або хірург, або дантисти, наприклад, часто у мене проходять по цій карті, ось, або нотаріус, якийсь людина, з якою ви будете взаємодіяти, ось, і подивимось, цікаво, що ж там з цією людиною, але ця людина буде присутня у вашому житті і буде, якщо першою картою прям випала, не найостанніше, Ну, не останнє місце буде займати. Так, ну я це вирізати не буду. <laughs> Ви, надіюсь, мене пробачите. Так, що ще чекає на дів у вересні 2023 року? Діви. І король кубків, Боже, між вами тут одні чоловіки, ви тоді там, якщо це ваша стихія, і ви хлопець, ви десь блимнули на дні колоди, ось, а тут у нас виходить, це, до речі, може бути король кубків, це у нас чоловік водної стихії, це у нас може бути рак, риби або скорпіон, або чоловік, до якого ви маєте почуття. Можливо, ці всі люди будуть вітати вас з днем народження, або ви можете взаємодіяти з цими людьми. Але, бачите, самотньо тут вам не буде. Так що ще чекає на дів у вересні 2023 року. Діви. А тут ви якраз таки хочете себе обмежити від чогось. Тут, можливо, ви хочете себе обмежити від одного з цих чоловіків, ось, або взагалі ви от щось тут залишаєте позаду і від чогось тікаєте. Можливо, у нас починається ще вересень з ретроградного Меркурія, який є управителем взагалі вашого знаку, управителем дів, тому ви більш яскраво відчуваєте і реагуєте на ретро Меркурій. Також у нас ще Венера ретроградна, також у нас буде ретроградна Венера на початку місяця, але далі вона вийде з ретрограду, але вона ще буде в петлі. Я нагадую, її буде вплив відчуватися ще до 7 жовтня, тобто весь місяць. Також у нас Сатурн уже ретроградний, Уран ретроградним буде, Юпітер уже в петлі, ближче туди до кінця він буде ретроградний, Плутон давно ретроградний, тобто купа ретроградних планет. Можливо, десь ви з кимось з цих людей, можливо, якийсь один з них це ваш начальник, і ви десь закриваєте якийсь проект важкий, закриваєте якісь свої задачі, якісь свої старі історії, залишаєте це все позаду, відмахуєтеся і просто біжите, тому що по ретро-планетам якраз добре щось завершувати, закривати незакриті гештальти, проекти. Поділюся своїм досвідом. Я особисто дуже круто, коли ти знаєш і можеш допомагати собі, тобто ще коли аспекти підсилюють твої бажання, і я дуже багато всього позакривала, що у мене тягнулося вже там декілька місяців, в мене ніяк не могли, і навіть на початку року, вже там півроку і більше, у мене до чогось не доходили руки, а ось це просто я взяла себе в руки і в мене дійшли до цього руки. І ви тут, я думаю, ви десь завершите щось з чимось, завершите і просто уже побіжите в нове, помчите в нове. Можливо, якась поїздка вас чекає, або приїзд, взагалі повне якесь просування вперед.
Так, а ми подивимось наступну з вами колоду. Наша наступна колода – це ось така от таро традицій. Вона вам знайома з минулого відео, з минулого прогнозу. Ось, до речі, цікава практика, можете подивитися прогноз на минулий місяць. Я взагалі дивлюся тричі прогноз, я дивлюся на початку місяця, в середині, так звіряюся, а потім я ще дивлюся в кінці місяця прогноз. І дуже цікаво подивитися, що зрезонувало, що не зрезонувало. Все-таки так, розклад спільний, але цікаво. Я завжди так звіряюся, ви також можете продивитися ще прогноз на попередній місяць і вже згадати події вашого життя. Так, давайте подивимося, що чекає ще на дів у вересні 2023 року. Діви. Ви тут отримуєте якісь грошові вкладення, можуть бути подарунки, можливо, вам будуть кошти, ресурси дарувати, це те, що ви хотіли. Ось, можливо, ви і самі десь захочете займатися благодійністю, тому що ця карта ще про баланс між брати і давати. Можливо, ви щось і отримаєте в подарунок, але щось і віддасте. Задонатите, не забуваємо донатити на ЗСУ, на Збройні Сили України і на всі баночки ми скидуємо. Ось, але взагалі вам буде вкладення, можливо, це якась премія на роботі, грошові подарунки якісь, або те, що ви хотіли. Але це класна карта, дуже класна карта для прибутку. Я для вас знаю, діви, що це дуже важливо. Ось, і давайте ще подивимося, що ще чекає на дів у вересні 2023 року. Діви, що ще чекає на дів у вересні 2023 року. Все ж таки буде якась ситуація у вас підвішена. Десь ви відчували, що тут обмеження, що на оцій колоді у вас виходили обмеження. Десь ви відчували себе обмеженою, але ви десь отримуєте, я думаю, оце якісь подарунки ваші до дня народження або якісь премії вам дозволять ще трішки протриматися. Тому що ви розумієте, наприклад, що зараз ви на етапі якомусь такому, де ви не будете довго. І тут так цікаво, тут ще у цього козака є ключик в руках, просто він себе ще поки вирішує і не звільнювати себе з цього. Тобто ви так, можна сказати, добровільно обираєте ще залишатися, можливо, якісь ще завершити етап, закрити якісь гештальти, добровільно залишитися у цьому такому трошки підвішеному стані, стані очікування, ось, але все ж таки це добровільно і це радує. Можливо, це така ще, ви хочете відпочити, можливо, ви готуєтеся ще до змін, ви вже знаєте, що вони десь будуть на горизонті, але зараз розумієте, що краще ще вичекати трошки. Так, давайте ще подивимось, що ще, так, ще одну карту з цієї колоди, що ще чекає на дів у вересні 2023 року.
Королева кубків – це у нас взаємодія з якоюсь людиною, також може бути дівчина, рак, риби, скорпіон, може бути ваша хороша подруга, або емоційно близька вам людина, або взагалі тут ви себе відчуєте більш такою кубковою, романтичною, можливо, у вас асцендент у водному знаці, цікаво, як у вас програється, але все ж таки я думаю, що тут буде ще взаємодія. Скільки навколо вас, діви, буде кружляти людей, можливо, ви тут очікували приїзд або подарунок, або ще щось від цієї людини. Ось воно, можливо, десь трішки затримується або перенесеться, можливо, ви обираєте, я десь тут щось завершу, якісь проекти, тут відсвяткую там з цими хлопцями день народження, а потім там до мене подруга ще приїде, але там трішки пізніше. Але от сумно і самотньо вам точно, діви, не буде. Ось так, давайте ще подивимось. Наступна колода на сьогодні – це у нас Tinseltown Tarot. Ось така от красива колода у стилі старого Голлівуду. І давайте з вами ще подивимося, що ще чекає на дів у вересні 2023 року. Діви, для вас щось хороше хочеться на день народження. Так, що ще чекає на дів у вересні 2023 року, діви? Правосуддя – це у нас якісь юридичні справи, справи з документацією, можливо, хтось буде подавати на заключення шлюбу, наприклад, або, ну, все ж таки тут у нас якась юридична, документаційна справа. Ви відчуєте, що десь запанувала справедливість, можливо, дійсно ви тут закінчуєте якісь старі проекти, чи переводитеся з одного відділу в інший, чи, можливо, ви змінюєте роботу, і ви вирішуєте, що тут ви, наприклад, уже от звільняєтеся і вирішуєте, ще там вам потрібно ще неділю чи дві допрацювати, відпрацювати, а потім до вас приїде подруга і ви кудись майнете у якусь поїздку, у якусь відпустку. Але точно вам тут доведеться пошукати баланс у своєму житті, так що ще чекає на дів у вересні 2023 року, діви. Імператриця взагалі шикарна карта, діви, прекрасна карта. Тут дивіться, чудова карта для жіночого оточення, чудова карта для дівчат. Якщо ви чоловік, це можуть бути якісь і документаційні справи з вашою дружиною. Можливо, дійсно у вас тут йде одруження, підписання якихось документів спільних. Ось. Якщо ви сама дівчина, можливо, тут Ви розкриваєтеся як імператриця. Це чудова карта, коли ви отримуєте увагу, отримуєте подарунки, коли ви відчуваєте себе такою powerful, ви відчуваєте оцей крутий вайб, коли ви можете приділити увагу і своїй зовнішності, і своїй роботі, коли у вас, знаєте, і дім повна чаша, і просто от ви заслужено носите тут корону. Ну, молодці. Ну, класна карта в будь-якому разі. Дуже хороша карта для б'юті штук. Можливо, ви тут готуєтеся до дня народження, будете робити собі укладку, будете обирати сукню, шопінг. Ну, класно. Так, давайте ще. Так, діви, що ще чекає на дів у вересні 2023 року? Діви. Рицарь кубків, тут у вас дійсно, можливо, ви кудись у поїздку, можливо, вас хтось запросить у якусь поїздку, це ще може бути роман, побачення якесь, можливо, хтось просто на червоному кабріолеті вас на машині забере, ось таку от розкішну імператрицю, або, можливо, ще тут може бути, да, по цим картам, що ви оформляєте якусь покупку, навіть якщо вона спонтанна покупка, так, все ж таки Венера ще ретро, Меркурій ще ретро, Венера в петлі, ось, але ви вирішили якусь зробити собі спонтанну покупку, дорогу покупку, і ви оформляєте її юридично, але цікаво, цікаво тут. Давайте ще подивимось, діви, що ще. Ви знаєте, тут і бачу на дні колоди мені рицарь Пентаклі, так, дійсно, це можуть бути якісь, ну, події можуть розвиватися поволі, але мені от так кинулося в очі, що ще, бачите, тут рицарі на машинах, це все ж таки всі рицарі, це якісь поїздки, переїзди, рух, можливо, дійсно будуть справи з машиною, або хтось з вас, можливо, буде переоформляти машину, або купить собі нову машину і буде це оформляти, але цікаво, краще, звичайно, після розвороту Меркурія у другій половині місяця, але, знаєте, коли нам хочеться, ми це беремо і робимо, ну і, в принципі, а потім з наслідками вже будемо мати справу, нічого страшного, я теж так завжди роблю, як астролог я вам дозволяю. Так, і остання колода на сьогодні, це у нас ось така от колода Таро сучасної відьмочки, і ми зараз з вами подивимося, що ж чекає на дів у вересні 2023 року. Діви, що ж чекає на дів у вересні 2023 року? Діви. Паж Пентаклі, дивіться, це якесь нове починання, це якісь новини, це якісь подарунки, це якесь нове і ще й успішне починання. Ви тут обираєте дорогу, так, тут ви ще підкинете монетку і ви зрозумієте, що тут буде вам везіння. Ви обираєте свій якийсь новий шлях, свій новий початок, і ви знаєте, він буде у вас успішним, от завжди по пажу. Тут ви самотнім не будете, тим паче у вас тут скільки, скільки людей. До речі, пажі це ще можуть бути діти, можливо, ви будете мати справу з дітьми, можливо, До речі, також земної стихії, тельці, діви, козироги, але тут це більше карта на початок нового шляху. Ви йдете, це нове. Так, давайте ще подивимося, діви, що ще чекає на дів у вересні 2023 року. Діви. Так, ви тут, можливо, десь кудись вкладете фінанси, ось по пажу щось почнете, можливо, ви про фінансову грамотність свою ще подумаєте, ось, і тут у вас буде більше, більше прибутків, шанс на нові прибутки, шанс на нову роботу, шанс на взагалі підвищення своєї зони комфорту, підвищення свого ресурсного стану. Пентаклі – це ще й наше здоров'я, це взагалі здоров'я, нерухомість, майно, всі наші ресурси, які є у нас. Ось, і от всі шанси, просто прекрасно. Туз пентаклів, головне, ви візьміть цей шанс, візьміть цей шанс і ідіть з ним сміливо, крокуйте вперед. Так, що ще чекає на дів, ще наостанок вам одну карту. Так, що ще чекає на дів у вересні 2023 року. Ой, діви. Королева Пентаклів, все ж таки тут у вас, це ви, <laughs> це ви. От ви, у вас буде своє майно, своє починання, можливо, ви починаєте свою справу, свій власний бізнес, будете вкладати кошти в себе, ви тут і знаєте, як заробляти ці кошти, і у вас все вийде. Фокус на собі, на своїх фінансах, у вас тут вийде і відкласти, і почати, і вкласти правильно, і все у вас буде добре. Звичайно, я рекомендую більше все ж таки орієнтуватися на другу половину місяця, оскільки Меркурій ретро є вашим управником, він зараз ретро. Ось, але ще раз вітаю вас з днем народження. З вами була я, ваша Олічка. Я вам вдячна буду за лайки, підписки, коментарі, за будь-яку активність і до нових зустрічей!